До нас сьогодні завітав міський голова Андрій Леонідович Білоусов, щоб відзначити та привітати наших дівчат, адміністраторів та хлопців з професійним святом, з Днем адміністратора ЦНАП. Це віддані люди своїй справі. Ми пишаємось нашим ЦНАПом, ми пишаємось нашою командою, бо те, що вдалося зробити Марині Гаррівні Гурській та очільнику нашого міста, це провідний досвід у нашій країні, і ми продовжуємо збільшувати кількість адміністративних послуг, які надає наш ЦНАП, і охоплювати якомога більшу кількість відвідувачів та клієнтів.
Наші ЦНАПи відвідують тисячі людей, і вони отримують дійсно якісні професійні послуги. Я хочу подякувати вам за цю роботу, за те, що ви переживаєте за кожну людину, контролюєте виконання кожного звернення, за те, що ви робите. Я пишаюсь кожним з вас і вашою роботою.
Ми постійно вдосконалюємося, навчаємося і збільшуємо наш перелік послуг. Наразі він складає шістсот сорок одну послугу. Ми намагаємося постійно бути кращими, і я думаю, у нас оце, все це вдається.
Взагалі працюють е, дуже добре. Е, Все робиться вчасно, швидко. Ну, зауважень немає, я дуже задовільна роботою працівників.